Всім привіт! Так, я продовжую е, розпаковку. Е, зараз найцікавіше, найцікавіше це лаки, бази, топи, е, кольори. І ось е, що хочу вам показати: масло для кутикули. Зазвичай я використовую різне, тобто це не одної марки. Ось таке масло останній раз було в магазині, тому мені його запакували. два, чотири, шість, вісім, дев'ять штучок мені дали. Це вроді барбарис, якщо я не помиляюся, або полуниця.
Угу.
Так, масло з запахом полуниці. І найцікавіше лаки. Лаки бази, що я використовую зазвичай. Е, поки що незмінним для мене є бази і топи Коді. Якось так. Е, я багато пробувала бази, в мене є і Оксі, і Fox, е, і Коді. Тому ну, нічого я поганого не можу сказати. Я думаю, що, можливо, є і якісь новіші бази. Просто за кордоном не завжди просто заказати щось або купити якусь новинку, тому е, зазвичай я закуповую Коді, хоча я вже знаю, що багато майстрів плюються на цю марку. Поки що я задоволена, і якщо буде можливість, я з задоволенням попробую щось інше. Е, так, це топ. Топ зазвичай я купувала в великих об'ємах, але так само не було. Війна внесла свої корективи і, на жаль, топ був ось, ось такий, немає доставки. Тому я взяла вроді вісім штучок, але дві я вже використала, у мене ще залишилося шість. Потім так само база. База в мене теж в такому великому об'ємі. Бази так само дуже сильно розходяться, тому їх є тут теж дуже багато. Так, я трошечки ось так нахилю і буду вам показувати. Тому тут є чотири, шість, вісім, десять баз. десять баз, так само шість топів. Ну, самі розумієте, по відношенню до баз топів дуже мало. І потім ще інша база в мене є.
Ось така. Так само вона від Коді. Попробую. Ще, ще, до речі, я її не пробувала, цю базу, не знаю, яка вона буде у використанні, але думаю, що все буде добре. І ось таких так само п'ять, п'ять баз я заказала. Так, наступне це бази в маленькому об'ємі. Коли використовую ось таку базу, потім з великого об'єму просто розливаю в маленькі. Дуже зручно. І це для, для кожного майстра, тому що баночки за, е, заляпуються і періодично треба так само ось цей маленький флакончик так само треба міняти. Так, це кольори і топ. Ще я заказала ось такий топ. Він іде для темних або яскравих кольорів. Ось, наприклад, у мене є, не знаю, наприклад, колір від Камельфо, я сподіваюся, він яскравий. Так. І якщо ви покриєте його топом з липкістю, який має в собі, е, реагує, тобто він коли в лампі, ви його покриваєте, він підсвічується фіолетовим. Ось такий яскравий колір на сонці він може бути плямистим. Тобто це пройде буквально через два дні після того, коли ви зробили манікюр, але треба буде клієнту пояснювати, що вам прийдеться почекати, тому що така реакція. Якщо ви будете використовувати ось такий топ, наприклад, з яскравим будь-яким кольором, не тільки з таким, може бути будь-який інший. Дуже часто вони реагують там на, на рожеві, на неонові кольори. Тому для цього я заказала топ, який без ультрафіолету, тобто він не світиться в лампі. Коли ви покриваєте нігті топом і клієнт ставить ручку в лампу, то цей топ не світиться, адже потім, адже це означає, що потім ось такі яскраві кольори не будуть на вулиці давати іншого ефекту. Тобто це для підстраховки, щоб манікюр, ті лаки, які реагують на світло, на сонце, то я використовую топ, який не реагує на, тобто не має в собі ультрафіолету. Далі Самий розхідний колір чорний. Так само я вроді мала купити і білий, але, можливо, я його забрала на роботу. Чорний, білий, чорного чомусь в мене, виходить, вже дуже багато, п'ять баночок є, тому поки що я чорним забезпечена повністю. Ось так. Ем. Дальше. Дальше я підсіла на кольори Ніки Землянікіної. Я дуже задоволена, в неї дуже велика палітра баз. Бази різноманітні, не жовтіють, гарно носяться. Взагалі я, я дуже задоволена цими базами, тому останній раз я закупила їх дуже багато. Ось така з шимером є база, дуже красива. Shine Beauty називається. Потім така ж сама, я їх взяла по декілька флаконів, тому що теж дуже швидко розходяться. Ось топ без липкості Коді. Часто використовують його для втирок, якщо потрібно вам нанести пігмент на нігтик, і щоб не забирати липкість, можна використовувати топ без липкості. Ось поки що я бачу лише два, але мені здається, ось третій є. Я замовляла їх більше, ніж, ніж два. Поки що знайшла лише три. Так, е- Ніки Землянікіної у мене є тут дуже багато. Ось, ось цей колір теж дуже красивий. Зараз мені треба трошки більше зусиль, щоб його розкрутити. Також так гарно переливається. Мої е, клієнти дуже люблять покривати різноманітними базами, тому е, це дуже, я дуже часто використовую бази. Різноманітні бази з шимером або без, фіолетові, нюдові, більше з розовинкою, більше в, в нюдовому напрямку. Ось це топ так само від Ніки Землянікіної. Це я заказала вперше. Хочу попробувати, як він працює. Так, топи я поки що собі відкладу сюди, бо в мене тут такий трошки хаос. Так, от, ось такий колір теж дуже красивий. Рекомендую вам попробувати. Якщо є у вас можливість попробувати Ніку Землянікіну, обов'язково купіть. Дуже-дуже Красиві кольори, дуже гарно наносяться. І, і взагалі ніякої, ніякого поганого відгуку про ці лаки я сказати не можу. Ось такий так само з шимером дуже красивий колір є. Так, це оці всі баночки, це у мене Ніка Землянікіна. Так, це що? Це теж чуть-чуть така лілова, фіолетово-рожева база. Так само дуже-дуже-дуже красива. Зараз ми глянемо, що це за колір. Він теж іде з таким дрібним шимером. Можливо, я зараз включу спишку і вам буде краще видніти і пилюка на нігтику, і на баночці, і шимер, який міститься у цьому лаці. Так, потім, що я заказала ще? Це все Ніка Землянікіна. О, Pink Milk, я вже вам вроді його показувала. Теж дуже гарний, красивий. Але ще, так як я була в пошуках молочного кольору, дуже гарного молочного, який не, не жовтіє, тому я зараз хочу з вами поділитися, я його знайшла. І він теж є в цій колекції. Тут знову топ. Так, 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 а де ж ти, а де ж ти заховався? Pink Milk, невже, невже в мене його немає? У мене на роботі закінчується. Peach. Shine Color, Unicorn, Unicorn. О-оу. Є в неї дуже гарна молочна база. Молочна база, але, походу, вона у мене на роботі остання. Мені треба знову замовити. У мене немає більше її. Я хотіла з вами поділитися, як вона виглядає, і, і я, в мене більше її немає. Мені, мені здається, минулий раз, коли я замовляла, мені дівчатка сказали, що немає багато молочних. І вони мені дали або одну, або дві, і, мабуть, я її вже використала. Ай-яй-яй, треба буде шукати вихід із ситуації. Наступне, наступне це у мене Коті.
Коді Pink, теж вони дуже гарні бази. Ось така рожева, рожева камуфлююча база. Тут є Ice Pink, також вони дуже популярні, дуже часто вони розходяться. Ось ці кольори. І що в мене ще тут є? Чайна роза, теж така камуфлююча, красива база під натуральний колір нігтя. Угу. І що я ще взяла? Ще я взяла базу від Oxy. Зараз глянемо. Це звичайна прозора база. Я їх вроді брала декілька штучок. Одна, дві, три, чотири. Чотири, п'ять. Ну і, і кольори. Кольори. Е, час від часу замовляю щось нове, або обновлюю, або якісь новинки слідкую, за що нове появляється, то хочеться заказати і попробувати. Тому ось такі червоний, зелений, білий і всякі різні кольори, які дуже часто розходяться. Ось така велика покупка в мене відбулася. Ага, ось тут в мене ще заховані є праймери. Я заказала без, безкислотні ультрабонди, хоча останнім часом я вже ультрабондами не користуюся, можна не використовувати ультрабонд, якщо нігтьова пластина добре за, пробафлена, зашліфована. Завдяки тому, що зробила з вами розпаковку, побачила, що в мене немає молочного кольору, тому треба буде щось придумувати, шукати, якнайшвидше замовити, тому що це такий, такий лак, який дуже часто його використовують, і він мені необхідний. Дякую, що дивилися мене. Ставте лайк, запитуйте, можливо, вам щось ще цікаво на рахунок матеріалу. Пишіть або взагалі на тему манікюру, я буду рада вам відповісти. Ага, я ще тут побачила, зараз я вам покажу. У мене тут тільки файлики на вісімдесят гріт, і раніше, коли я замовляла, я замовила ще була на сто гріт. Тобто вони жорсткіші, грубшого, грубший абразив. І я їх попробувала, і мені не подобається, тому що вони роблять борозди. Коли ви запилюєте нігтик, гель, дуже абразив цієї пилочки бороздить ніготь, і після цього треба ще зашліфовувати. Тому поки що я його не використовую. Слава Богу, я їх заказала небагато, лише чотири або п'ять мотків, вроді, бо якщо я не помиляюся, один забрала на роботу, якраз той, який вже попробувала. Тому ось цю розпаковку я вже показала в минулому відео, і ось. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, коментуйте відео. Дякую, що дивитеся мене. Гарного вам дня і па-па!